Так, добрий день. Починається наш проект. Це мій батько Олександр. Отець Олександр. У нас Мію крестив отець Олександр. Це був ти? Чи що? Коротше, все, що ми привезли на наш проект. Це пенопласт. Тут у папи 6 мішків матеріалу, частина клеючого, частина обліцовочного. Тут сітки, зонтики, 500 зонтиків. У мене тут побольше чуть-чуть мешочков. Пенопласт. І тут іще. Раз, два, три, чотири мішочка. Церезит. А вся справа в цьому. Нарешті ми якось з бюджетом оприділились і гроші появились, то можемо перше зробити цей дім, ну, більш гарно виглядаючим. І тут не стільки утеплення, стільки закрити всі щілі. Багато є щілей по кирпичах, десь там, там, там. Це ми все будемо робити. Сюди хотіли купити, як воно називається, ну напомню. ПВХ-панелі. В Епіцентрі нема ПВХ-панелі для <laughs> внешньої отделки, ну такі типа декоративні поклеїть. Буде в пінопласті, будемо красити, може потім поклеїмо. Получається, тут ще одне окно поміняти треба. І оця проблемна задня стінка, вздовж якої образувалась тріщина. Нам, мабуть, прийдеться її підлити. Ну, тут якби допомагаю я, вирішує, керує батько. Ось тому, як скаже, так і будемо робити. Я буду допомагати. Тут ось така стіна. Це все давно вже пора привести в якийсь боже. Так, сетка 100 квадратов, но надо 80 тільки. 500 гвоздей цих. А если бы взяли 50 и добирали 30, то там дороже получается, чем даже 100 взять. Поэтому буде сдача не дінеться. Тут не хватает 6 мешков еще клеющего, мы не смогли больше взять физически. Грунтовка. Чую, у меня YouTube монетизацию не пропустит, потому что я торговые марки показываю.
А, так не показывай.
Школьник вернулся. Дед готовится. Я буду брызгать стены, и дед будет начинать клеить. Ну, в смысле. Дед для школьника, для меня папа.
Підсихає. Що вже?
Будем сейчас колотить.
А це ж треба ще доски знайти, щоб той, ти казав, тобі нужні доски, щоб виравнювати, підганяти.
Одна. Пока у мене уровень есть. Колоти раствор.
Ага. Ти пишеш?
Да.
А прочитай, що тут написано.
О, еще О соединенный.
Угу.
О.
Угу. Пакет розбереш, Лен?
Да.
А ну, работает? Интересно, в уровень чи ні? Хата. Що ви робите?
Їмо. Питаємося.
Аріна? Шапка чиста така в тебе.
Скажи, что если вы хотели мальчика, то хотела Армена много.
Да.
Це якийсь армян получиться.
Він так поки такий білосніжний пінопласт. Другий мішок відкрили, поки нічого не брали з нього. На 6 квадратів заявлено, що можна використовувати один мішок. У нас це 12, в нашому випадку на 12 листів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8.
Потім зараджую.
Ну, 9 посчитаем. Что, получается, на 9 листов ушло? А, я ж с того мешка.
Еще ж ведро.
Не, я с первого мешка ж насыпав сюда. Ну да.
Версаче.
Там буде Максим відео виставлять.
Розказуй, що робиш.
Зачем ты на сигареты снимаешь?
Подивися.
Обрезаю пенопласт, чтобы притулить сюда. Короче, вот сюда. Вже закінчуємо, починає темніти. І виробився клей. Що ти там робиш? <laughs> Ой, пробне відео такого формату. Воно трошки ми уставші, трошки якось так ото гімна горять, як кажуть. Перший день пілотний привикання.
А все мій домик.
Одна стіна майже готова, але це одна з не сама велика стіна, в общем, скажімо так.
Це мій домик.
Так, друзі, ну, так от воно все зупинилось. Тут провода треба буде закріпити. Тут почали пачку. Тут построїли домик з пінопласта кое-хто. Відра помиті. Все заховано. Дякую, хто дивився. Побажайте нам успіху. Сподіваюсь, проект буде завершено на всі 100% крутості. До побачення.